Сыграть.
Можна. Це типа я тобі ще підкинув ідейку, що?
Да, это вообще здорово.
А я вам кажу, тут не глибоко.
А я кажу глибоко.
А я вам
Їхали. Ласкаво просимо, великі вуйки. Села знищив твій брат. Останню вчитель.
День українського козацтва. Спашності мужності.
У відрядження! Ну, зараз я покажу тому голові все, що я думаю про нього і про.
Великі Вуйки, щовихідних о сімнадцятій на Гумор ТБ.
Приємного перегляду легендарної класики «Життя на повних вітрилах».
Атлант вітає з новим дві тисячі двадцять третім роком. З першого листопада по тридцять перше грудня придбай будь-який холодильник «Атлант» та отримай десять років повної гарантії від виробника. «Атлант» – талановита техніка.
Коли ти розумієш і відчуваєш футбол, ти передбачаєш результат будь-якого матчу. Роби свою ставку у лотереї «Спортліга» і вигравай великі гроші. Державна лотерея «Спортліга». Знаєш, ставиш, виграєш.
Не очікували? До поломки пральної машини неможливо підготуватися. Жорстка вода день за днем руйнує її зсередини. Використовуйте Калгон. п'ятдесят вісім порівняльних тестів з іншими засобами довели. Неважливо, який бренд машини, температура води чи її жорсткість. Калгон захищає найефективніше. Очікування повинні бути приємними.
Ваша машина служитиме довго, Калгон.
Сніданок – посуд. Вечеря – посуд. Весілля – посуд. Розлучення – посуд. Спиш – посуд. Не спиш – посуд. Життя – посуд. Буття – посуд, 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 посуд. Весь посуд. Весь час. Любіть свою посудомийку. Подаруйте їй фініш.
Добре, коли так. По-справжньому, як пиво, що народжене з кращого солоду з власної солодовні, де з відбірного ячменю солод виробляється за тридцять вісім діб, природньо створюючи м'який солодовий смак. Бо коли робиш сам, то робиш як треба. Справжнє, бо з власного солоду. Оболонь. Справжнє пиво твоєї батьківщини.
Надточні технології для подолання опору. Fusion ProGlide. Надточні технології для подолання, ви вгадали, опору. Вдвічі комфортніше гоління. Переходьте на Gillette Fusion ProGlide. Gillette – найкраще для чоловіків. Надточні технології у подарунковому наборі. Спеціально для нього.
Уяви, ти зібрався на зимову рибалку. Що першим покладеш у торбину?
Ковбасу, звичайно. Хто там? Ковбаса напівкопчена свиняча. М'ясна весна. шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. Фрешмаркет Брусничка. Завітай до сусідів.
Ви знаєте, часом неможливо отримати задоволення від їжі. Якщо ви відчуваєте важкість та біль у животі після їжі, можливо, це пов'язане з нестачею ферментів підшлункової залози. Креон спеціально розроблений для швидкого вирішення проблем травлення через нестачу ферментів. Довіряйте кращому. Креон – ферментний препарат номер один у сорока країнах світу.
Тонка, незрима віть пов'язує всіх нас.
Мов завитки виноградної лози.
Наші почуття зріють, мов гарне вино.
Нам так добре разом.
Настрій наших свят має особливий аромат. Вина святкова колекція для особистих свят.
Використовуючи космічні технології, ми винайшли унікальну формулу Септіма і створили Асепт – нове покоління засобів чистоти. Ефективні, антибактеріальні, максимально безпечні. Асепт за формулою Септіма. Позбався минулого. Час в майбутньому.
Чуєш, тільки не зупиняйся. Прямуй у напрямку свободи. Слухай своє серце. Твоя енергія робить твою країну сильнішою.
Вставай, сонце, вставай, вставай, світу ночі
Не зупиняйся. Енерджі – бензин твоєї країни.
Щоб з легкістю бачити у темряві, нашим бійцям потрібні тепловізори. Виконуй мої завдання протягом трьох тижнів. Долай квести та рівні. Йди далі і далі. Впевнений, ти впораєшся. Частина коштів йде на збір. А наприкінці місії візьмеш участь у розіграші цікавих сучасних гаджетів. Деталі на сторінці промо. Не зволікай.
Сюрприз! Какими судьбами?
Відчувати лікарі.
Стоп! И одеколон твой пить. Ой, Тарас, что это?
Чому що онкологічне?
Эти, а вам не сюда.
Почуття.
А я выслушаю вас.
пятнадцать лет.
Королі Люлітяк, Геннадій Попенко у серіалі «Королі Палат» у середу о двадцять другій.
Є місце, де кримське сонце та давні традиції, поєднуючись, дарують насолоду.
Котлетки курячі, а, на чорному хлібчику, а ще сирнички, все як ти любиш.
Ма, які сирнички?
Синочок.
На цу- надзвичайному полісі.
Я привіз. Ага, сказали, привез.
Тільки собаки боляче і не завжди безпеко до безпечний.
Ти ще не хотів курочку брати. А він хоп-хоп і все зробив. Осталось тільки все красиво оформити і передавати.
Ви вже знаєте, що Поліссько академічне почуттів. Але тільки на чоловічих двох чоловіків.
Мальчик, ти тут? Допоможи, давай. Знімав тобі наш тубзик. Телефон впав.
Полкан щочетверга о двадцять другій нуль п'ять на Гумор ТВ, Розважи ТВ.
Як і два століття тому, легенду створює не місце, а люди.
Шикарного перегляду разом із Шейк. Скажи, що ти на катку там збираєшся робити? Ще раз українському народу об'явилася.
Э, Кататься, учиться ездить на коньках. Если будет там санки, будет вообще просто.